Всім привіт, друзі! З вами знову я, VaniaXplay. Сьогодні знову будемо гуляти в G T A п'ять. В е, першій та другій частині ми два рази. В першій ми пограбували декілька магазинів, в другій теж пограбували декілька магазинів, купили собі нове вбрання.
Looking forward to getting a workout this weekend. Gotta stay in shape to look good.
А зараз ми пограбуємо магазин. Напевно. Майже тут недалеко, добре, що тут так недалеко лікарня. А що, закрито? Так, магазин закритий. Ну, ми знаємо, що цей магазин ми не погра... ми не пограбуємо, тому що тут багато свідків.
Ah, life is good, you know. I'm trying to help people, help the community.
А це можна.
Lame, dog.
А це можна, бачите. Гроші знову є. Блін, я ж я без, я без транспорту, блін. А. Боже, дайте транспорт, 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 транспорт. А. Транспортировочку. Ні. Зараз дуже ризиковано мені просто щось робити. Що він зараз копи побачить? Ні, зараз побачить. Що буду щось робити? Зараз я, тут, я зараз не здохну, так. Зараз знайдуть і побачать. Буду цілитися, буду цілитися. Чи стріляти в них просто не можна? Боже, не йдіть сюди, не йдіть сюди, будь ласка, копи, не йдіть сюди. Побігли.
Suspect last seen on um Zealand Avenue in Sandy Shores.
Чорт. Ненавиджу цих тварей. Epic fail. Epic fail один. Треба дуже швидко втікти в машину.
Officers report a person resisting arrest on uh Zealand Avenue.
Тікаємо. Друзі, тікаємо, тікаємо, друзі, друзі, тікаємо. Сама епічна частина це ця. Тут-тут.
Last seen on Zealand Avenue.
Тікаємо, тікаємо, тікаємо. Ні, вертольот вже виїхав. Нам хана, друзі, нам хана. Просто зараз, да, дай просто перевертаємося. Сюди.
Dispatch, we got eyes on the target, moving to engage.
Треба дуже швидко тікати. Давайте в такому режимі, хоча ні, в такому режимі дуже нудно. Від копів їхати на їхній же тачці. Тачка дуже голосна. Там вертоліт, я бачу, я бачу вертоліт просто. Все, я помер в аварії. Я не знаю, де я помер в аварії, все дуже гарно. Я помер в аварії. Не знаю, де я. Дуже погано. Треба тікати.
Вони все одно знають, де я. Мені хана, мені хана, мені хана. Хоча не хана, якщо я... Ні, я не можу так зробити. Хоча... Неможливо, можливо.
We have shots fired at an officer in Eastern Sandy Shores.
Так, що нема нічого неможливого. Саме через це я маю це зробити. Підстрелити вертоліт. Він вже відступає. Де він там? Ага, ось він там. Вертоліт вже відступає. Вони знову знайшли. Зараз в мене, до речі, невеличкий шанс, що я можу втікти. Він дуже невеликий.
Dispatch, we got a visual on the perp. In pursuit.
Сюди можна? Ні, не можна. Треба зараз дуже швидко тікати. Треба тікати, друзі, тікати, тікати, тікати. Так, новий вертоліт.
Suspect northbound in Eastern Sandy Shores.
Вони знайшли. Перестрілили. Мінус один. Треба водія підстрелити. Все, не бачу його.
We've got a two forty-five in Eastern Sandy Shores.
Сюди, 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 сюди. Зараз вони будуть тікати, я, напевно, зараз можу втікти теж. Вертоліт вже пішов. Так. Близько, не дуже.
We have an officer shot in Eastern Sandy Shores.
Так. Зараз я тоді спригну по логіці. Вони знайшли хоч би чотири зірки. Чотири зірки розшуку. Зараз треба бути дуже тихим. Так. Ні, не побачила. Щас. Так.
Suspect last seen in Eastern Sandy Shores.
Побачила. Чорт. Здохніть, тварі. Ні, подстрелила. Це буде, до речі, як epic fail, як, як epic fail. Так, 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 так. Не будемо від теми відставати. Ага. Раз пива, два пива. Давайте без того. Ага. Тут у нас. А це просто пограбування магазину було. Але скільки мене money money? Money money в мене не... не... Money money зараз я в плюсі в money money. Зараз треба money машинам... Машині шині. Машина шина. Опа. Чор, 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 я не можу її втратити, я не можу втратити. Що там, Тревор? Що, вже тачка Тревора? Ні, тачка Тревора, але, але водій не Тревор. Квадроцикл, мені краще квадроцикл собі взяв би. Бо це машина доволі повільна. Так, зараз нам треба легенько того челіка застрелити. Це серйозно? Він мене не переслідує? Реально? Чел, це я в твою тачку вкрав, що ти?
Все, це зараз, це він останній бачить, все, бо я зараз буду грабити, пограбувати магазин.
Okay, clean out the stupid asshole! Cops are coming!
Але гроші знову. Сотий раз вже. Гроші вимагаю в нього. Давайте. Сюди давай всі гроші, або застрелю тебе, тварюка мала. Гроші, я сказав.
Lame ass bitch. What you... Hey, look, I'm tired of your shit.
Здохни, тварюка. Здох. А що там були свідки, вони знають, як зараз як я виглядаю. Що він робить? Він всю тачку хотів, ей. Тварюка така безстижа. Ну, я зараз не знаю, що я в тій тачці. Це дуже гарно, до речі. Він не знає, що я в тій тачці зараз. І зараз давай свалим просто. На монстр траці. А вони навіть не підозрюють, що я зараз від них тікаю в машині. Відгонити. Оці от частини, вони біля, біль, більше такі епічні. Да, ну реально, скажіть, більш епічні оці от за третя частина, бо, напевно, саме епічна. Тут була перестрілка з копами, так. В першій частині тільки там. Мені здається, саме нудна, бо це перша частина, бо там просто. Бо там більша частина відео це просто. Це просто як я їду. Що, нема копів на хвості? Так, копів на хвості немає. Сюди, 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 сюди. Ууу, їдемо, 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 юху, man, юху, man. Home run, home run. Ще буде epic. Напевно, буде epic fail один, але не було epic fail а.
You know what? Fuck.
Epic fail, до речі, коли я дуже сильно втаранився. Я можу це теж записати. Ні, epic fail — це коли я впав. А зараз Sandy Shores. Круто. І зупиняємося ось тут. Це я запишу. Це я запишу цього от <laughs> чиллера.
Oh, man.
Бачиш, тут кров. Вони посчитають мене як за жертву. Я цей магазин вже грабив чи ні? Грабував я цей магазин?
Hey, you lame, dog.
Сотий раз за всі ці, за всі сто відео я е, знову грабую магазин цей. Боже, магазин. Коли я записував, записував відео, у мене було сто доларів. Зараз в мене їх дві тисячі, тому що я дуже гарно пограбую магазини. Копи, йдіть нафіг.
Southbound on um, Alhambra Drive in Sandy Shores.
Я можу від вас втікти в будь-який момент. Все. І це shirts. Що, копи. Що? Це, це спеціально він зараз так зробив таку подлянку. А вони щоб колесо не прострелили. Це саме головне для мене. Зараз треба їхати по бездорожжю. Вони мене не знайшли. Ось так швиденько. Мені що тут колесо прострелено. Що я не з такою швидкістю, воно навряд чи прострелено. Але воно так дрифтить. Я хз. Мені головне зараз просто їхати по бездорожжю, щоб мене не могли знайти. Я можу відірватися. Головне, в мене зараз не було три зірки розшуку. Тому що зразу, напевно, буде щось епічне. Ні, не було. Зараз треба, щоб в мене не було зірок розшуку. Тоді взагалі погано буде. Треба, щоб три було, бо тоді вертоліт вилітає. Тоді хана буде. Бо якщо у нього три, якщо три зірки розшуку, то тоді на мене вертольот полетить. Це погано, погано. До речі, ось, гарно, що в інших G T A, наприклад, G T A Vice City, або просто всіх інших G T A, коли ти вбиваєш копа, тобі просто там одна зірка є, так? А потім, а потім дві, а потім вона, а потім більше, більше і більше, так? Ну, G T A п'ять одного побив вже три зірки розшуку. А за, а за звичайну людину чомусь одна зірка розшуку. Якось справедливо, скажіть. Так, друзі. А, почекайте. Так, друзі, дякую за те, що подивилися відео. Ставте лайки, підписуйтеся. І до нових зустрічей. До побачення!